Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Друзі, в цей святковий день вітаємо ще раз вас з Святою Трійцею. В цей святковий день приїхали до мене потужні люди, з якими ми познайомилися рік тому. Це є, так сталося, підписники, люди з міста Іршави Закарпатської області, які надзвичайно потужно допомагають нашому війську і придбали вже, напевно, до тридцяти машин, передали для нашого війську Василь Прокоп і його вся потужна родина. Ці знайомі, які проживають вже тридцять два роки, друзі, в Чехії, біля Праги зараз я знаходжуся, і люди спеціально приїхали. Я не знаю, що сказати, у мене <laughs> не вистачає слів, але я хочу подякувати таким людям, і дійсно це мотивує не опускати руки.
Донат дорозі.
І коли от такі відео записуються не для піару, а просто для того, щоб е, люди гуртувалися і якомога більше намагалися допомагати війську. Від мене щира подяка вам. Дякую вам за ту автівку, яку ви передали рік тому. Вона вже, чесно скажу, не на ходу, попала під обстріл, допомогла, так, бо автівки це як шкарпетки.
Але допомогла. А це від нас ще хочемо передати такий донат, що зараз збираєте на ті дрони.
Донат в дорозі.
Так, донат дорозі. І та й перерахуйте.
Скільки тут є, щоб люди бачили? Е, так, рахуємо. дві тисячі, чотири тисячі, шість тисяч, вісім тисяч корун, друзі. Я не знаю, скільки це в євро. Скільки це в євро?
Це від наших чеських волонтерів.
Від чеських волонтерів, друзі, шеврон.
Такі шеврон.
Там два шеврони.
Стоп. Я в заміну маю також, дивись, це благодійного фонду «Ангели З С У» з Стрийщини.
Дякую.
Знаємо.
А це мій такий особистий. Я не знаю, що ще сказати.
О, дякуємо, дякуємо.
Я дякую вам за вашу працю, за віру в те, що ви, ну, насправді, знаходячись тут, за кордоном, тридцять два роки, але ви все рівно вірите і допомагаєте потужно для нашого війська. Це мотивує і, я не знаю. Скажіть ще по пару слів для наших військових, насправді, декілька
Ми, ми
Хоч аби ся кінчила
мотивуючих слів.
так, щоб війна закінчилася, щоб всі були живі, мир, перемога первим ділом.
війна, аби був мир, перемога.
Щоб все було добре.
Дякую.
Країна понад усе.
Здоров'я.
Найменший волонтер. Скажи, будь ласка, пару слів для наших військових.
Аби вся війна закінчила, аби, аби Росія вже не бойовала з нами, аби все було добре, е,
Не переживай.
Перемога.
Щоб всі були живі.
перемога.
Саме.
Аби всі
А живі,
Дякую.
були живі.
здорові, так, саме головне, живі, здорові.
Дякую. По декілька слів, декілька слів для нашого війська.
Хай вам Бог, Віктор, помагає і всім нам згуртуватися. Помагайте, люди, допомагайте, хто чим може. Маленький донат, великий донат, неважливо. Допомагайте, будь ласка.
Я вам дякую за слова. Для наших військових ми в першу чергу дякуємо тому війську, що в нас ще є Україна, і таким людям, які знаходяться будь-де, в будь-якому куточку світу, але вони вірять в Україну, серцем з Україною. І саме тому ми тримаємо стрій і обов'язково переможемо. Ну і скажу слава Україні, героям слава! І скажу: Боже, дай моїй країні сил та тим, хто в лавах Збройних сил. Героям слава! Дякую вам.
І вам дякуємо всім. Саме головне здоров'я.
Найменший волонтер. Дякую. Потужні люди приїхали. Ох, я на емоціях. Насправді п'ятдесят кілометрів люди приїхали, незважаючи ні на що, і їдуть додому. Дуже потужно. Емоційно я просто не знаю, як це пояснити словами. Побільше би таких людей. Дякувати всім людям за потужну допомогу. Па-па.